Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поблизу Вовчанськ, коли вечір поступово переходив у ніч, надійшло повідомлення. Угруповання російських сил у тактичному оточенні просить коридор для виходу. Сигнали приходили одночасно з кількох каналів, відкритих, перехоплених, зашифрованих, просили гуманітарно орієнтованого проходу, без озброєння, з гарантами, але відповідь була однозначною: жодних коридорів, жодних послаблень. Командування ЗСУ зробило ставку на нейтралізацію. Через кілька хвилин перші залпи, дрони-розвідники, артилерія на попередніх позиціях росіян. Удар почався зненацька під прикриттям нічної темряви. Українські підрозділи, які заблокували російське угруповання, відкрили вогонь, ціль не цивільні або інфраструктура, а виключно військові позиції, опорні пункти, штаби, польові склади. За даними перехоплення, противник не встиг організувати адекватну оборону. Артилерія, яка раніше постачала боєприпаси на передову, була знищена першою. У кількох точках одночасно, щоб відрізати шляхи для відступу. Дрони-ударники знищували техніку на марші, колони, які намагалися рухатися, отримували прямі влучання, вогонь у відповідь не лише з артилерії, але й з ракетних систем, які точково уражали оглядові пости і командні пункти. Результат катастрофічний для атакованих. За перші години бою стало зрозуміло, що втрати перевищили будь-які очікування. Сотні тіл не лише на полі бою, але й у лісосмугах, на хуторках, біля доріг. Біля знищеної техніки до ранку число загиблих серед російських солдатів сягло рекордної позначки, виживших майже не було. Деякі поранені були захоплені, але більшість або знищені, або зникли. Від місць, де стояли колони, лишились спалені уламки, обгорілі частини екіпіровки, обірвані прапори, спустошені казарми, розбиті склади. Українські підрозділи, які проводили операцію після бою, зайняли укріплені позиції навколо того, що лишилось від ворожого угруповання, щоб не дати можливості евакуації або спроб порятунку поранених. Над місцем падіння позивного коридор піднялися БПЛА, щоб фіксувати будь-які спроби руху, і таких не було. Військові оголосили, що операція завершена, але зона лишається під оточенням щонайменше 48 годин. На полі залишилися сотні тіл, які не можна ідентифікувати без обстеження. І десятки одиниць техніки, танки, БМП, вантажівки, бойові машини спалені або пошкоджені. Частина з боєкомплектом, який вибухнув під час ударів. Російські джерела в паніці спочатку намагалися подавати цю подію як трагедію при відступі. Розстріл паніки, але через кілька годин стало очевидно. Це не хаос, це цілеспрямована операція з ліквідацією угруповання. У закритих чатах військових обговорювали слова: такої різанини не було з часів Чечні. Ніхто не чекав, що нас просто зітруть. Родичі мобілізованих почали телефонувати у частини з питаннями, де їхні сини, чому не дали коридору, обіцяного в радіоканалах. Але відповідей не надходило, інформацію намагались глушити. Блоку дії перешкоджали доступ до інтернету, відключали мобільний зв'язок у зоні. Прес-служби РФ мовчали, а державні медіа спробували подати все як невдалу спробу прориву під прикриттям гуманітарної ініціативи. Але відео з місця, яке просочилося в соцмережі до блокування, показало масштаби руйнувань. Чорні кресли, обвуглені дерева, обгорілі уламки техніки, розкидані особисті речі, залишки документів, кров і руїни. Багато того, що могло б ідентифікувати Загиблих було знищено пожежею або вибухами. Очевидці говорили, що після нас там не лишилось нічого, що могло б нагадати про людей. Ну що ж, така операція — це зміна якості війни, коли одна сторона демонструє, що навіть пропозиції про коридор не гарантують життя, зникає поняття м'якого відступу. Це сигнал не лише для ворога, а й для тих, хто міг би сподіватися на гуманітарні паузи. У сучасних умовах, де логістика, зв'язок, мораль — все уразливе, перемога чи поразка часто вирішується не на фронті, а на коліях, базах, складах, там, де рухається армія. І коли твоя армія просто колона з плоті та сталі без захисту, вона стає мішенню, а не силою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.